Його думки про тебе. Подумайте про людину, яка вас цікавить, і будемо читати його думки про тебе. Так, ну, він відчуває любов і щастя до, до, до вас. Він відчуває вас, що ви його пара, ви його людина, з якою він відчуває максимальний комфорт. Ви його імператриця, ви головна, основна жінка для нього. Якщо ви ще не в статусі, не в парі, то тут він бачить вас як своєю дружиною вже. Тому що тут жінка, яку він коронував, посадив на трон і вважає своєю спорідненою душою. Як гарно тут виходить, як, як гарно нам розказують карти про те, що а, дуже багато почуттів, дуже багато почуттів. А, десятка чаш, закохані, імператриця, шістка чаш. Що може бути ще прекрасніше, <laughs> скажіть мені? Коли людина ставить на перше місце вас, а не себе, коли людина ставить на перше місце почуття, ну, це просто, це просто щось неймовірне. Якесь закінчення було, так? Щось ви закінчили, якийсь етап, мабуть. Чи, чи ви закінчили, і він відчуває, що ви це закінчили. Давайте подивимось. Я вас дуже прошу, не загадуйте сюди людей, які завдавали вам болю. Запам'ятайте, люди, які вам завдавали болю, вони не є вашими доленосними людьми, вони є лише вашими вчителями, які приходять на певному проміжку часу для того, щоб дати вам певний урок, який ви усвоїте, або закріп... для того, щоб ви закріпили його і пішли далі. Не загадуйте сюди, тому що в люди, в людини, яка робить вам боляче, в неї лише одна функція – робити вам боляче для того, щоб звернути увагу на себе і на своє життя, і зрозуміти, де у вас проріха, де у вас є місце, яке треба полагодити, щоб, ну, зробити себе найкращою версією себе. Не загадуйте сюди людей, які робили вам боляче. Я вас дуже прошу. Загадуйте краще, да хоч, не знаю, сусіда, колегу, ще когось, будь-кого, але не людину, яка робила вам боляче. Добре?
Тут прям якийсь конкретно, от наче кармічний вузол тут розв'язаний, і, і людина це розуміє і відчуває, що ви закінчили якийсь певний етап в ваших, в ваших відносинах і вийшли зовсім на новий рівень, от абсолютно на новий рівень, на новий рівень спілкування, на новий рівень відносин. Можливо, ви були до цього коханцями, зараз ви стаєте подружжям. Можливо, ви були до цього друзями, зараз стаєте закоханими. Ось вам і двійка чаш приходить. Тобто це, це все в процесі створення дуже такого приємного, гарного союзу. Закінчили один етап, виходите на новий. І так все в нашому житті. Є період очікування. Але ж, але ж це не невід'ємний етап тоді, коли потрібно не просто сидіти і чекати, а коли ти в цьому очікуванні просто це як посадив дерево і доглядаєш за ним, чи посадив спочатку там маленьке деревцятко, потім доглядаєш, ти його ростиш, ти потім вже бачиш плоди, і вже а, отут якраз про схід плодів уже, коли вже плоди появилися, і ти вже розмірковуєш, коли вже цей час настане, коли можна зірвати це перше яблучко, наприклад, да, яке а, так виплекано сонечком. Тут сонечко теж виходить, бачите? То тут є такий період активного очікування, коли ти доглядаєш, коли ти прибираєш там гілячки, які ну, не є плодовими, але, наприклад, заважають чи забирають весь сік на себе. То обрізаєш ці гілячки для того, щоб вони дали найкращий сік і всі поживні речовини саме в це яблучко, щоб воно виросло найбільшим, а не просто маленьким і рясненьким, коли там багато таких яблук росте. То тут саме от про такий період, коли ви пропрацювали, ви завершили, закрили гештальт <laughs> і виходите на новий рівень ваших відносин. Тут лицар Пентаклів говорить про те, що будуються відносини, хоч і дуже повільно, але ж, але ж і тому яблучку потрібен час для того, щоб набратися сонячного проміння, для того, щоб налитися ну, повністю усіма красками чи усім, усіма соками, так? І щоб ну, було, щоб це яблучко вже могло відпасти і бути вже повністю сокови, соковитим. Тому потрібно почекати. Є тут момент такий бездіяння, але ж, знову ж таки, тут момент бездіяння Людина це розуміє. От ця людина, яку ви загадали, вона розуміє, що потрібно, скажімо, зайнятися своїми справами і просто поглядати, от, як розвиваються ті справи, в які ти вже вложився. Тому що є тут, ну, певні моменти, які ще потрібно, яким ще потрібно дозріти. Розумієте? Ще потрібно, щоб щось розрушилось. Певний цикл ще потрібно буде пройти. А, невже це така людина, що так глибоко розуміє всі ці процеси? Чи це ви? Цікаво. Людина тут розуміє, що є, ну, такі як повтор... цикли, які повторюються, і їх потрібно дорозрушити для того, щоб вони не, не заважали вашому якісному розвитку ваших стосунків. Ось так. Йому ще потрібно дещо доробити. Тому тут момент очікування і прийшов, що він тобі говорить, от почекай трошки, почекай, я в процесі. Так, я повільно рухаюсь, але мені потрібно якісно це зробити. Швидкість не значить якість. А, а тут королева жезлів. Ну, звичайно, королева жезлів – це така жінка, яка вогняна, вона горить, вона горить, вона не хоче чекати, абсолютно. Це така, це така жінка, яка може сказати, ну ти йолоп, не хочу я тебе чекати і не буду я тебе чекати, все, відстань від мене і, і взагалі, якщо не можеш, прямо хочу тут і зараз, і туп ножкою. Ну, тут будуть стосунки будуватися заново і будуть будуватися міцно і стабільно. Тому тут потрібно вам набратися терпіння, і якщо у вас є спільна ціль разом з цією людиною, то просто крокуючи в ногу один з одним, розмовляючи, спілкуючись, домовляючись, ви досягнете правосуддя, бачите? Ви досягнете дуже великих висот. І правосуддя саме говорить про те, що рішення повинно бути прийняте головою і об'єктивно, не на емоціях. Я розумію, що ви вогняна королева, ви не хочете чекати, є багато неясностей, вони вас роздраконюють, це все зрозуміло. Але ж тут людина має почуття до вас, людина має глибинні знання і в неї багато таких енергій пентакливих. Це тоді, коли людина вкладається діями, коли людина говорить з вами своїми діями. Знов пентаклі йдуть, розумієте? Тому тут вам треба трошки повчитися терпінню і, і все буде добре, тому що тут варта людина. Тут виходять старші аркани, які говорять про те, що з цією людиною у вас багато доленосних задач, які потрібно виконати. Тому, тому не, скажімо, не відфутболюйте його вже так сильно, а прислухайтесь, послухайте, що людина каже і що людина... Поговоріть з нею і просто відчуйте її, от включіть просто отак слух. Без слів, просто слух. Тут е, потрібно накоплювати знання для того, щоб бути переможцем. Перемож, переможцем взагалі от по життю. Потрібно накоплювати ці знання, які ви отримуєте, тому що з цією людиною тут можна багато досягнути. Розумію, що важко, бачу, що важко, але ж, але ж людина варта цього. Ось Temperance – це саме ваша карта, коли потрібно зачекати, але щоб це очікування вас не з'їдало, займіть голову і займіть руки чимось корисним. Тому що тут людина до вас з такими, з дуже сильними почуттями налаштована і, ну, готова вкладатися, готова працювати. Ось так, надіюсь, я відповіла вам а, за допомогою цих чудових таро янголів, охоронців, на ваші запитання. Ну, я за допомогою, і вищі сили за допомогою цього прекрасного інструменту. Я вдячна вам за вашу енергетику, за те, що ви були тут зі мною, за те, що ви цікавитесь розкладами, і за те, що ви, ну, просто такі, такі чудові і сильні і жінки, і чоловіки, яких я, багатьох я з вас знаю особисто, і ну, я рада, що ми, нас разом звела доля. Ось так скажу. До наступних зустрічей. Пока-пока.